Доброго ранку та благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю нагоду сьогодні об'єднатися у подяках Богові за новий день життя. Життя сьогодні досить невизначене, тому що не знаєш, коли воно може обірватися. Разом з тим, Бог дає нам і обітниці, які дають надію на те, що все буде добре, якщо серце покладається на Господа. Ідучи дорогою за Господом, нам потрібен учитель. І ось хто він такий. Що про нього пише Святе Письмо? Ми відкриваємо Євангеліє від Іоанна у шістнадцятому розділі тринадцятий вірш. Коли ж прийде він Дух істини, то поведе вас до повної істини. Утішитель названий Духом істини. Його завдання – визначити та відстоювати істину. Спочатку він оселяється в серці як Дух істини і так стає утішителем. У істині є втіха і мир, а в омані не можна знайти ані справжнього миру, ані справжньої втіхи. Саме через оманливі теорії та традиції сатана здобуває владу над людським розумом. Спрямовуючи людей до фальшивих критеріїв і норм, він спотворює їхній характер. Святий Дух промовляє до них через Писання та закарбовує істину у серці. У такий спосіб він викриває оманливі уявлення та виганяє їх із душі. Отже, завдяки Духові істини, який діє через Слово Боже, Христос привертає до себе свій вибраний народ. Проте Господь бажає, щоб істини Його Слова відкривались Його народу вже тепер, у земному житті. Існує лише одна дорога до цього пізнання – через освячення Святим Духом, про що сказано. А Бог відкрив нам це Духом Своїм, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Від Бога, тобто джерела мудрості, виходить все знання, що представляє собою цінність для людини. Все, що розум може осягнути і зберегти, це приходить від Бога. Не варто квапливо зривати плід дерева, що несе в собі пізнання добра і зла, тому що його рекомендує той, хто одного разу був ангелом світла. Він сказав, що якщо люди скуштують від нього, то пізнають добро і зло. Але залиште цей плід у спокої.
Істинне знання не виходить від невіруючих і грішних людей. Слово Боже є світлом і істинною. Істинне світло сяє від Ісуса Христа, яке освічує кожну людину, що приходить у світ. Від Святого Духа виходить істинне знання. Він знає, що людям необхідно, щоби сприяти миру, щастю і спокою в цьому світі і знайти вічний спокій у Царстві Божому. Ми не повинні читати і досліджувати Біблію без молитви. Перед тим, як відкрити її святі сторінки, благайте, щоби Святий Дух просвітив вас. І Він це зробить. Тільки Дух може навчити божественної правди. Ми повинні твердо, немов скеля, стояти на принципах Божого Слова, пам'ятаючи, що Бог з нами, і Він дає нам силу для кожного нового переживання. Ми повинні свято берегти віру, що затверджена настановами і схваленням Духа Божого, починаючи від наших перших досвідів до теперішнього часу. Адже цей Бог, то наш Бог повіки вічні. Він буде опікуватися нами до смерті. Він учора, сьогодні і повіки той самий. Він залишив для нас ось цей особливий дороговказ. І ось у пророка Ісаї, у тридцятому розділі двадцять перший вірш ми читаємо. І якби ти ухилився вправо чи вліво, то твої вуха почують позаду себе голос, який говоритиме: ось дорога, іди нею. У мене немає сильнішого бажання, ніж бачити усіх, а особливо молодь, яка наповнена духом щирого благочестя, що спонукає їх взяти хрест і йти за Ісусом. Ідіть уперед, молоді учні Христа, керуючись принципом і одягнувшись в одяг чистоти і праведності. Ваш Спаситель приведе вас на те місце, яке найкращим чином відповідає вашим талантам і на якому ви зможете принести найбільшу користь. І Господь говорить в Святому Письмі: коли ж кому з нас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Така обітниця дорожча від золота і срібла. Якщо ви в покорі серця шукаєте божественного керівництва, У кожному нещасті або скруті, то згідно з запевненням Його слова, вам буде дана милостива відповідь, а Його слово ніколи не обмане. У міру наближення до кінця часу обман настільки змішається з істиною, що тільки ті, хто керується Святим Духом, зможуть відрізнити істину від обмани. Нам потрібно докласти всіх зусиль, щоби не зійти з Господнього шляху. В жодному разі не слід ухилятися від його керівництва і довірятися людині. Господнім ангелам доручено строго пильнувати над тим, хто увірував у Господа. І ці ангели повинні бути нашими особливими помічниками у будь-який важкий час. Кожен день нам необхідно звертатися до Господа з безоглядною вірою і просити в нього мудрості. Ті, хто керується Словом Господа, побачать чітку різницю між неправдою і правдою, між гріхом і праведністю. Еммануїл, тобто з нами Бог, у цьому все для нас. Яке місце підґрунтя для вашої віри міститься в цих словах? Яка велика надія на безсмертя для віруючої душі? Бог з нами в Ісусі Христі, щоб супроводжувати нас на кожному кроці до небес. Святий Дух з нами, як утішитель, як порадник у наших труднощах, щоби полегшувати наші печалі і захищати нас у спокусах. Хто виконує волю Божу, хто ходить визначеною Богом дорогою, той не може спіткнутися і упасти. Світло Божого Духа, котрий провадить його, дає йому чітке розуміння обов'язку і вірно веде до завершення праці, веде до чудової перемоги, приготовленої для всіх спасенних, тих, які обрали ту дорогу, яку залишив для них Ісус Христос, а вона відкрита у цьому слові, яке називається Біблія. І я хочу з вами помолитися, щоб Дух Святий допоміг нам не схибити, а піти так, як навчає Господь. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою у ці ранкові години, ми щиру подяку складаємо за те, що Ти благословив нас новим днем для життя. Ти подарував нам можливість почути святі істини, обітниці, Ти відкриваєш нам святу дорогу, яка веде до вічності. Ти залишив нам Слово Твоє, яке є світильником на цій дорозі. Ми дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, Господи, за все зроблене для нас, щоб ми могли повернутися до Тебе. Ми дякуємо Тобі за прощення, ми дякуємо за усиновлення, за прийняття і за небо приготовлене для кожної відкупленої дитини Твоєї. Ми Тобі дякуємо. Ми дякуємо Тобі, бо Ти подарував нам цей день. Господи Боже, я не знаю, в якому стані знаходяться глядачі і взагалі хто в якому стані знаходиться, а Ти знаєш. Тому почуй благання кожного серця, яке кличе і звертається до Тебе. Ти, Господи, підкріпи, Ти зціляй, утоляй болі. Господи Боже наш, ми продовжуємо Тебе просити, щоб Ти подарував і мир, мир від Ісуса в кожне серце, мир від радості спасіння, яке для нас є куплене дорогою ціною. І ми хочемо просити у Тебе миру на нашу країну. Боже дорогий, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. І просимо Тебе, щоб Ти вів і керував всіх на життєвих дорогах тимчасового життя і допоможи так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. І в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі тих, які з радістю зустрічатимуть Тебе на хмарах небесних. Гряди, Господи Ісусе, молитва наша, в дороге ім'я Ісуса Христа, а Богу нашому подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, я знаю, що бути спасенним, можливо, не просто, але легше, як бути погибшим. Чому? Тому що Дух Господній торкає кожне серце. І ми дуже добре знаємо, коли робимо добре і коли робимо не так. Більше того, Господь сказав, що якщо ти будеш ухилятися, як ми читали в тексті сьогодні, чи вліво, чи вправо, то вуха твої почують голос, який буде говорити. Але якщо ми не беремо це святе Слово, яке є голосом Божим для нас, ми можемо і не почути. Тому сьогодні я пропоную вам, відкривайте цю святу книгу, переконуйтеся в істині, не приймайте те, що говорять люди, або те, що відкрито в переданнях. Ні, там може бути неправда, а правда тільки в Ісусі Христі, тому що Він сказав: «Я є дорога, правда і життя, і немає іншого імені, немає іншої дороги». Тому сьогодні нехай Господь благословить вас мудрістю стати на цю дорогу, взяти в руки цей дороговказ і прожити цей день з Ісусом. До побачення.